У Чернівцях реалізували унікальний соціальний проект від компанії ESSCO, який навчає молодь віком від шістнадцяти років професії бариста. Ця ініціатива не лише надає можливість безробітним та молоді з інтернатів отримати нові професійні навички, а й допомагає їм інтегруватися в суспільство, здобуваючи фінансову незалежність і впевненість у майбутньому. А найуспішніші випускники курсів вже пройшли стажування та розпочали свою кар'єру в кав'ярнях міста.
Ми створили цей проект ESSCO Job для того, щоб навчити соціально вразливу категорію дітей професії бариста, тому що професія бариста, вона така дуже потрібна на ринку України. Всі заклади шукають собі постійно персонал, а так як ми можемо дуже класно їх навчити, то ми вирішили створити такий проект. Якщо обрати для себе професію бариста, то це не означає все життя працювати за баром. Це дуже така потенційна професія для розвитку. В нас на виробництві працюють всі в минулому бариста, а зараз вони вже повишають свій рівень кваліфікації і ростуть. Ми випустимо зараз десять молодих людей, які надалі зможуть спробувати себе в професії бариста. Це буде стажировка з подальшим працевлаштуванням, якщо їх зацікавить надалі ця професія, якщо вони будуть е, способні працювати на барі.
Е, Працюю я вже е, більше восьми років з кавою взагалі, і працював чотири роки за баром, і потім вже в подальшому перейшов на виробництво, працював як шеф-бариста і навчав людей, і пізніше я почав смажити. Тобто смажу каву я трохи більше двох років. Е, За цей період часу я зрозумів, що взагалі кава – це не просто якийсь продукт, а це ціла культура, ціла наука. Також е, я зараз е, виграв нещодавно чемпіонат з обсмажки дві тисячі двадцять п'ятого року вже, е, рахується, всеукраїнський, так, національний. І буду їхати представляти Україну на чемпіонаті світу в Х'юстон, в штат Техас. Е, Ну і там будемо змагатись.
Мені дуже подобаються та допомагають ці курси, бо я можу навчитися чомусь новому і з цього можу отримувати заробіток в майбутньому. Та навіть коли ми закінчимо курси, вже я буду мати якийсь підробіток, суміщати його з навчанням. Коли ми переїхали, в нас не було нічого, це нове місце, нові люди. І я хочу працювати, щоб допомагати мамі, щоб їй було легше, щоб вони з сестрою могли за мене не хвилюватися.
Я вважаю, що такі курси дуже важливі зараз в цей час, тому що багато людей приїхало і треба далі розвиватись, ставати на ноги. І після переїзду це важко. І такі курси дають можливість якось рухатись далі. В Чернівцях порівняно з Харковом набагато важче знайти роботу, і це мені дуже допоможе.